Букінгемський палац оголосив про раптову смерть 45-річного Томаса Кінгстона, який був одружений на леді Габріелі Віндзор. Це дочка принца та принцеси Майкл Кентських. І зараз хочу вам розповісти, що ж сталося в сім'ї принца та принцеси Майкл Кентських. Отже, це почалося ще 27 лютого. В першій половині дня принц та принцеса Майкл Кентські відвідали поминальну службу по останньому королю Греції Константину II, а уже під вечір Букінгемський палац оголосив про раптову смерть їхнього зятя. Представник Букінгемського палацу сказав, що король і королева були проінформовані про смерть Томаса і приєднуються до принца і принцеси Майкл Кентських і всіх тих, хто знав його.